Вітаю! Сьогодні розглянемо, як сплести закладинку подвійними петельними вузлами. Виглядає вона ось так. Плететься швидко і просто. Плести можна з будь-яких ниток, шнурів. Це в'язальна тоненька нитка. Я її брала в два складення і вийшла закладинка ось такої товщини. Використала я дві бусинки для оздоблення. Сьогодні буду плести ось таким шовковим шнуром. Можна також сплести із джутового шнура тоненького. Можна використати, в принципі, будь-які. Може знадобитись запальничка для того, щоб оплавити кінці, якщо вони швидко розпускаються, але будьте уважні і краще попросіть дорослих допомогти вам оплавити кінці. Далі ми також розглянемо ще один спосіб фіксації кінців вузликами без запальнички. Ще знадобиться подвійний скотч, ножиці і дві бусинки. Можна обійтись і без них. Отже, для початку треба визначити, якої довжини буде ваша закладинка. Для цього треба виміряти довжину її. Беремо книгу, я буду плести для свого щоденника, і виміряємо довжину. Довжину виміряємо з невеличким запасом з одного боку і з іншого, приблизно по 2-3 см. І далі починаємо складати шнур. Ось так. І ще раз. Тобто вже відміряно три довжини. Три довжини. Це для однієї нитки. В цьому місці тримаємо шнур, відпускаємо інший згин і тепер складаємо ниточку іще раз. Тобто загальна довжина нитки повинна бути в 6 разів довше, ніж довжина закладинки. Відрізаємо. І тепер для того, щоб зафіксувати край, можна, не використовуючи запальничку, просто зав'язати ось такий міцний вузлик на кінці нитки. На інший кінець тепер я одягаю бусинку. Можна ось так прокрутити край, щоб він став більш тоненький, одягнути бусинку. І тепер треба зав'язати вузлик також на цьому кінчику.
Ось так, звичайний вузлик. На кінчиках у нас зав'язані вузлики, і тепер вони не будуть розпускатися. Тепер бусинку я передвигаю на середину нитки, розправляю шнур, щоб він не був перекрученим. Ось так. Це буде початок плетення. У мене залишилися два рівні кінці однакової довжини, тому що робочими будуть обидві нитки. Беру малярний скотч і кріплю до столу. Зверніть увагу, що кріпити треба лише бусинку. Добре її прикріплюємо, але скотч не повинен находити на саму нитку. Тільки бусинка. Якщо ви не будете використовувати бусинку, то кріпіть скотчем, відступивши приблизно 5-6 см від згину. Коли закладинка буде готова, то треба буде зав'язати вузлик і оформити бахрому, як і на кінці закладинки. Спочатку я буду зав'язувати лівий петельний вузол. Для цього ліву ниточку кладу на робочу нитку, на праву, далі під неї і ось так зав'язую вузлик. Тепер ліва ниточка буде основою і буду зав'язувати правий петельний вузол. Праву нитку кладу на ліву, заводжу під неї і затягую вузлик. Основу добре натягувати треба. І далі повторюємо. Ліву ниточку на праву, обкручуємо навколо і зав'язуємо вузлик. Зверніть увагу, основу треба добре натягувати. Не поспішайте, викладайте вузлики красиво, а для цього треба натягувати основу. Добре тримати основу і зав'язувати вузлик. Сильно не треба затягувати, тому що тоді вузли не красиві будуть. І так продовжую чергувати праві і ліві петельні вузлики. Правий вузлик, далі лівий. Основу весь час притримую з натягом. І так далі.
Слідкуйте, щоб вузлики викладались красиво. І так далі пров'язуємо на потрібну довжину. Підправляйте вузлики, якщо треба, щоб вони лежали красиво. Коли сплетена вже приблизна довжина, треба поміряти. Ось мене вже влаштовує довжина. Тепер треба закінчити роботу. Я також на кінці, як і на початку, прикрашу бусинкою. Спочатку зрізаю вузлики, щоб можна було одягти бусинку. Підплавлю кінці для того, щоб можна було їх заправити в бусину. І одягаю бусинку на обидва кінчики. Протягую їх скрізь отвір. Ось так. Підтягую бусинку до самого плетення. Ось так. І щоб зафіксувати бусинку, просто зав'язую звичайний вузлик на обох ниточках. Ось так. Якщо ви не використовуєте бусинку, зав'язуйте вузлик одразу після плетення. І відрізаю залишки ниточки, залишивши приблизно 5-6 см. Ось такі кінчики. Для того, щоб сформувати таку красиву щіточку, я розпушую за допомогою голочки, булавочки. Ось так, на дрібні ниточки. І утворилась ось така красива бахрома на кінці. Все, закладинка готова. Плететься вона абсолютно нескладно, а виглядає досить красиво. Закладинка із в'язальних ниток сплетена, не має такого блиску, але теж виглядає красиво. Впевнена, у вас все вийде. Бажаю успіхів!